Добрий день, шановні підписчики і гості мого каналу. На таких станках, як оце в мене один М шістдесят три, чи той один М шістдесят один, це єреванець, патрон тут на двісті міліметрів. І щоб проточити трубу от такого розміру, це шістдесята труба, ну, в общем, два дюйма. От, я тут зробив таке приспособу, може кому от, понадобиться, я зараз коротко вам розкажу. Оце, значить, вращаючий патрон або. І отут я зробив отаку приспособу. От, щоб оця труба, оця труба, чимось її підтримати задньою бабкою. Я от зараз, бо тут ще воно гаряче. От, зробив таку приспособу, от, проточив, щоб по діаметру, щоб тут труба заходила, от, усередину. Сюди. Ну, в общем, ви поняли. І оце цей патрон я вставляю. От, і тоді підвожу бабку, під'їжджаю сюди поближе і починаю. Зараз тут воно трошки підогнав близько. І починаю вставляти, ну, сюди трубу. О. Ось, ось сюди приспособу. От. Уставив, о, піджав бабкою від сіль. От. І вона стоїть на своєму місці. О. І тут я не буду включати станок, тому оце, значить, станок працює, підвожу я сюди різець. Тут одріз проходний упорний, не упорний, а оту, ото відігнутий. І ним тоді можу тут зняти оцю іржу або потонити. Можна буде різьбу нарізати. Отут і, і посередині можна різьбу нарізати. От, і буде один кусок, і другий кусок. Тому що у патрон не влазить, щоб нарізати різьбу трошки довше, на довшій трубі. Уже кулачки не зажимають, може вискочити. Ну, в общем, це така проста конструкція. Може кому сподобалась, я буду радий. Оце так воно крутиться. Патрон цей ще, ще Центр цей держить нагрузку хорошо. І оце тут, це була, я знайшов таку, ну, круглу, ну, не було тут видно, це було колись із якогось станочка. От, ось сюди ножі вставлялися, та здоровобрубного. І отакий кусочок був, і я його сюди його приварив, проточив під підшипники. От. Тут отака конструкція. От тому у патрон, от у центр вставляється, це один підшип, той підшипник стоїть під двісті четвертий, а тут маленький підшипник, я не ну, в общем, слабенький, десь на дванадцять міліметрів тут кусачок такий. Ну, це коротко я все вам показав. Ну, а далі в процесі експлуатації я буду продовжувати. Ну, от що у нас вийшло в кінцевому результаті. двадцять штук, двадцять штук. Труба шістдесят, ну, тобто два дюйми вона називається. По наружі вона шістдесят, а внутрі там ж условний умовний прохід. Ну, і це таких, таких двадцять штук я ось ось. Буквально за три, за три години я углублявся сюди на, на два з половиною міліметри, а товщина до стінки три міліметри. Значить, два з половиною від сюди, від сюди п'ять, п'ять міліметрів. Ну, от, е, по міліметру остаток, остаток є. А тоді це обробиться, і це буде декоративний який-то, ну, в общем, підстановочка декоративна. Ось таке в мене вийшло, у мене заказ такий, я зробив. І буду на цьому закінчити. Всім доброго здоров'я, мирного неба і довгих років життя. Дякую. Кому сподобалось, можна таке зробити на маленькому станочку. До нових зустрічей. Дякую.